Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Дякую, що ви знову зі мною. І дякую за усі ваші коментарі та слова підтримки під попереднім відео, де я розповідала, що у нас найменшенький син захворів. Ще досі хворіє, але уже йому значно краще. Дякую за вашу підтримку. Запрошую вас у чергове відео з нашого села, з нашого життя, кілька фрагментів, як ми провели його цього тижня. Усім приємного перегляду, дякую за підписки, за вашу активність під кожним моїм відео, а також за цікаві змістовні коментарі, за запитання, а часом за поради. А тим часом у нас субота, а це означає, треба прибирати в дворі. Косіння не завершується. Я сподіваюся, що це вже останній покіс в цьому сезоні, але у зв'язку з тим, що нас не було, потім не було погоди, і нам не вдалося якісно доглядати за своїм газоном. Бачите, як він уже переріс, коли такий занадто високий газон, його дуже важко косити, дуже довго, тому ми старалися так щотижня косити. Це також, до речі, дуже позитивно впливає на сам газон. Цього разу так <laughs> нам не вдалося, тому трішки довелося довше витратити часу і більше зусиль, аби його цього разу скосити. Також вже час братися за осінню обрізку рослин. Дуже багато рослин я обрізаю, власне, навесні. Але є такі, наприклад, як ось хости, там піони, я стараюся їх обрізати восени, бо вони так краще зимують і якби охайніше виглядають, бо від перших там приморозків листя зразу жовкне, в'яне, і це дуже-дуже негарно. Також в мене тут під хостами ростуть крокуси і пізньоцвіти, і я ось тут відкриваю для них <laughs> сонце трошки, аби вони могли пробитися і показатися. До речі, це дуже класне поєднання садити ось такі рослини, які пізніше сходять, як хости, вони там не одразу навесні з'являються, і поміж них садити тюльпани, першоцвіти якісь, які вже вашу клумбу роблять красивою з перших днів, коли зійшов сніг, аж поки там вони відцвітуть, і тоді з'являються хости, які прикривають, наприклад, листя від тюльпанів, які не можна одразу обрізати. Мені здається, що це дуже вдале поєднання, і я, якщо буду робити десь ще якісь такі тіньові клумби, то обов'язково таку ідею знову реалізую. Також в цьому сезоні восени я хочу ще обрізати дуже багато яких рослин з хвойних. Хоча я їх завжди обрізала навесні, так мені здавалося найкраще, але зважаючи на те, що вони в мене зараз уже достатньо дорослі, великі і багато кущів є таких вже кремезних, розлогих, і я боюсь, щоб вони взимку не поламалися від ваги снігу та льоду, тому буду їх обрізати. Ну, принаймні так рекомендують досвідчені садівники, що такі розлогі якісь рослини, аби вони не поламали свої гілки, варто обрізати восени, зробити такими більш компактними і залишити тільки міцні гілки, які точно перезимують. А те, що там за зиму може підмерзнути, то вже таку коректуючу обрізку зробити навесні. Тому я собі запланувала ще хвойні обрізати цього сезону, але сьогодні я, звісно, цього не встигла зробити, бо занадто багато планів на одну мене, <laughs> коли ще й діти всі вдома. Ну, субота – це такий у нас дуже активний день, я би сказала, і дуже важко <laughs> спланувати і спрогнозувати, чи щось тобі та й вдасться, залежить дійсно від настрою і стану <laughs> дітей. Ну, сьогодні, насправді, вони були досить активні на вулиці, собі бавилися самі без нас, е, практично там Устимко поки спав, то ось мені вдалося зробити дуже-дуже багато, я вважаю, роботи, навіть попри те, що не все встигла, та зробила достатньо багато. А ще пощастило, що була гарна погода, хоча не спекотно, але ось так сонячно, сухо, і це, я вважаю, така найкраща погода для роботи, коли є і енергія, і сили, і можливість це робити, бо не болото під ногами. Бо, наприклад, вже ось з понеділка в нас почалися дощі, і зараз, коли я озвучую це відео, в нас за вікном холодно, сиро, дощ, болото, і таке вже не дуже хочеться щось робити, немає натхнення ні до роботи, є натхнення тільки пити теплий чай, закутатись пледиком і дивитись серіали. <laughs> Хоча, звісно, цього також не роблю. Але маю в планах, от дуже маю в планах такий, знаєте, один осінній день хоча б провести для себе з чашкою чаю, з книжкою чи з серіалом, просто сидячи в кріслі і <laughs> відпочиваючи, не роблячи нічого. Для мене це не дуже властива історія, але я собі запланувала таке хоча б один день з цієї осені спробувати зробити. Ось такий результат моєї роботи на цих клумбах, і переходжу на наступну. Ось ця клумба у мене зараз виглядає як суцільні джунглі. Так воно все позаростало, так неохайно виглядає, абсолютно не видно, де яка рослина, що росте, як росте, чи є якась тут логіка. Словом, буду зараз все це чистити, забирати рослини, які мені тут не підходять, не подобаються. І в першу чергу обрізала ось ці трави перовські, вони тут абсолютно не підходять. І хоча вони самі по собі класні, це гарна рослинка, вона цвіте десь від початку липня, напевне, і ось досі вона гарна така, майже як лаванда. Єдине, що мені не подобається її запах, а так, то вона досить декоративна, ця рослина. Єдине, що вона любить групові посадки в такому відкритому, просторому якомусь місці, а не ось тут, де в мене багато всього, ще й в тіні. Словом, це точно не для неї місце. Також вирішили сьогодні вже забрати нарешті цю <laughs> ялинку. Давали ми їй шанс, молились на неї, любили її, але На жаль, вона таки не відродилася, не віджила, хоча корінь в неї достатньо здоровий. Я не знаю, що з нею сталося і чому вона загинула. Рік ми давали їй шанс, вона тут у нас такою <laughs> оранжевою, золотою стояла. Не, не, зріз-, не забирали, не викорчовували її, але вирішили все-таки її забрати і будемо тут садити інше дерево. І діти мали ритуальне <laughs> спалювання, для них це була класна розвага, а для нас робота. Власне, ми так і намагаємося поєднувати якісь справи з батьківством, материнством, <laughs> залучаємо їх до цієї роботи, аби вони також, ну, для них це була як розвага, а для нас якась виконана робота. Ну, Дем'янком домовитися в цьому плані простіше, він вже чує нас, він вже розуміє нас, він вже знає, що таке допомога. З Захарком наразі то ще геть не варіант. Дуже впертий, росте такий з характером, ну, словом, в мене всі троє дітей, кожен по-своєму має, як я кажу, шпака в голові і <laughs> свої якісь заскоки, які просто часом неможливо ні передбачити, ні спрогнозувати, а тим більше деколи буває, не знаю, як з ними дати раду. А <laughs> до того ж це хлопчиська, не знаю, мені здається, що з дівчатами якось простіше. Напишіть мені в коментарях, в кого є і хлопці, і дівчата, з ким легше, з дівчатами чи з хлопцями, бо, знаєте, ті мами, напевно, яких тільки дівчата, не можуть зрозуміти тих мам, яких тільки хлопці, і навпаки. Тож я в клубі хлопчачих мам, і мені здається, що з дівчатками значно-значно простіше, легше, і все-таки вони, принаймні ось в такому якомусь побуті, є більш простішими, можна сказати, у материнстві.
Так, поки я тут з вами <laughs> ділилася своїми емоціями, вже підрізала трішки барбарис, вирішила його трохи сильніше вкоротити, бо до верху такі вже тонкі гілки були, і я боялася, щоб він взимку мені не розвалився. І трішки мені вже так прояснюється на цій клумбі, вже можу щось побачити, що я тут колись була задумала собі. А то так все позаростало, що геть не видно було ні ідеї, <laughs> ні того, що тут взагалі росте. Також, звісно, я ще обрізала троянди, хоча вони ще дуже рясно цвітуть, але передають уже заморозки, то я вирішила також їх вже пообрізати, і листя, і, і гортензії, до речі, зрізала. І найважче, за що берусь, то обрізати бересклет. Я тут його садила з ідеєю, що має бути такий живопліт з нього. Садила дуже малесеньким, з одного куща, фактично розсадила на ось кілька таких кущиків, і воно мені за кілька років ось так уже наросло, і можна вже формувати якийсь більш-менш живопліт.
Трішки мені не подобається ця рослина через її, можна сказати, таку, знаєте, нестабільність. Він так росте собі куди хоче, то вправо, то вліво. Немає такого, знаєте, прогнозованого росту, що я розумію, ось тут я обрізала, і він в цю сторону мені поросте. Ні, якось, принаймні в цьому місці мені з тим бересклетом не дуже складається. Але він мені страшенно подобається навесні. Він має дуже класне таке яскраво салатове забарвлення з білими такими прожилками, і це виглядає просто фантастично, особливо, повторюсь, навесні, коли ми всі скучили за кольором, коли так за зиму не бачили багато яскравих кольорів, то ось ці перші такі яскраві листочки цього куща, вони дуже дуже класно виглядають навесні. Ну і зрештою він декоративний цілий рік, не тільки влітку, він не є листопадним, цей кущ, тримає листя і взимку, тому, власне, я його і використала тут на живопліт. Хоча, якщо вже говорити відверто, то е, самшити мені в цьому плані подобаються значно більше, і якби я мала якісь там <laughs> глибші знання, то, мабуть, раніше я би також тут посадила самшит. Є проблема мого саду в тому, що я його робила шматочками. Першу одну клумбу, потім другу, потім третю. Якби не було в мене такого, такої можливості зробити все за один раз, спланувати, всі рослини купити, посадити в одномоментно, тому, відповідно, воно в мене і росте не дуже рівномірно, щось швидше, щось повільніше, ну і е, ідеї змінюються, <laughs> можна сказати, з кожною посадкою. Тому якось так. Але вже більш-менш, мені здається, трохи щось вимальовується і з часом таки наросте і буде те, про що я собі тут намріяла і що я бачу тут в майбутньому. За зиму, звісно, в мене з'явиться ще кілька ідей, що пересадити, що змінити, але я так думаю, що це такий вічний процес. Сад – це як окремий організм, окрема <laughs> частина нашої сім'ї, і він постійно змінюється, і я постійно щось додаю, щось забираю. Загалом, ось так зараз виглядає ця клумба, розвиднілась, ще дещо маю тут досадити, дещо забрати. Ну, на сьогодні я собою задоволена. І після тяжкого <laughs> робочого дня ми собі вирішили влаштувати ще трішки барбекю, трішки щось приготуємо на мангалі, бо, скоріш за все, це вже такі останні теплі вихідні, і потім вже засядемо в хаті і вже <laughs> нічого на вулиці готувати не будемо. Сьогодні в нас ось картопля з ребрами така тушкована, смажена в казані, вийшла, на речі, дуже смачно. Готували разом з дітьми, вони також приймали участь в цьому всьому. Ну, ви по відео вже, мабуть, бачите, наскільки це апетитно і смачно. Взагалі, їжа з мангалу, з вогню для мене найсмачніша. І я дуже люблю, власне, за міське життя, за можливість в будь-який момент собі ось так грилити.
Так, до м'яса з картоплею готую салат з е, синьої капусти. До речі, зараз сезон і час її їсти, і вона дуже-дуже смачна. Е, я не дуже багато страв знаю, власне, з синьої капусти. Дуже гарно знаю, що тушкована з ізюмом. Треба, до речі, якось приготувати. А салат в мене улюблений — це є синя капуста, перець болгарський соломкою, зелена цибуля, там петрушка, якщо є, і, і горошок обов'язково. І заправляю все це майонезом або сметаною з гірчицею, що маю. І це дуже смачно. Ну, для мене це <laughs> найсмачніший варіант, як можна приготувати синю капусту. Якщо знаєте якісь класні рецепти з такої капусти, будь ласка, поділіться, бо щось в інтернеті навіть мені толком також не так часто попадаються якісь рецепти, власне, з капусти. А вона дуже корисна і, ну, я взагалі фанат капусти, я люблю її у будь-якому вигляді. Тому діліться обов'язково в коментарях. Що там, Устимко? Кажи, в селі з голоду не вмреш. Як не грушку, то горіхи, то ще можна добре пошукати. Ще суниці в нас є, та? Сусідка виноград дала, поїли. Не пропадеш в селі? З голоду так точно. На, дати? Дати, на. О! І тобі щось дати. А тобі що дати? Ти чутка мокра, де літала? Псіна, ти де літала, псіна? Вже буде холодно, бо собака вже лізе на ліжко, вже не спить на підлозі, вже їй холодно, відчуває. Та? <laughs> Сховалися під качелею трішки. Слухаємо дощ. І крики Устимкові. Та? Та! Як ти вмієш кричати? А-а-а! Кажи. Але та дитина артист. Артист страшний. Який у нас безлад. Має силу на то все. Дощ падає, але ми гуляємо. Гуляємо, бо лікарка казала гуляти за будь-якої погоди. Тепло вдягаємося, гумовці і вперед. Мені взагалі здається, що у нас е, найходовіший не одяг, а взуття в селі для дітей то є крокси і гумовці. Коли дощ, вдягаємо гумовці, коли тепло, літають в кроксах цілий день.
Так? Ми, до речі, як їхали на море, ми дітям брали тільки крокси. Не брали ніяких ні кросівок, ні нічого, тільки крокси. Що, мама, золотко? На, тітя. На. Так, невеличка розпаковка господарських товарів. Знаєте, я дуже люблю такі магазинчики, як, на яких пише товари з Європи. Мені завжди дуже цікаво туди заходити і щось обирати. І цього разу обрала кілька необхідних продуктів, точніше, засобів для, для дому. Так, перше, що взяла, ось такий, таку піну для миття унітазу, туалету. Бачила дуже багато в закордонних блогерів, що вони використовують саме цей продукт, схвальні відгуки. Не знаю, попробую. Я ще такого в догляді не мала. Взагалі, ось цей бренд Denkmit. Е, мені дуже багато з цього бренду хочеться що спробувати. Дуже мене останнім часом він зацікавив. Е, також з цього бренду я взяла ось такі серветки для сушильної машини. Власне, я за ними туди і йшла, тому що в інших магазинах я їх не бачила. Ну, можливо, є в великих там гіпермаркетах, в Епіцентрі, але я до них не доїжджаю, а в А Т Б, <laughs> тому що найближче до мене, такого немає точно. Спробую. Вони мають, власне, працювати як пом'якшувачі, як ароматизатори для тканин, власне, для сушильної машини. Ось такі взяла. Тут, до речі, зразу ось є ціна на них. Тут не бачу ціни. Не пише ціна. Так, Pink Stuff. Зараз мій один з <laughs> улюблених брендів. Е, останнім часом взяла ось такий універсальний клінсер для всіх поверхонь. Тут пише для твердих поверхонь. Буду його використовувати і для ванної кімнати, і для кухні. Е, теж багато про нього є гарних відгуків в інтернеті. Спробую, потім залишу вам свій. Ось така ціна на нього. І ще мені порадили, також мені треба було для сантехніки від вапняного нальоту, від кальцію, ось е, засіб в ванну кімнату. І мені порадили взяти ось цей, е, що він якийсь там супер класний і не має хімозного запаху, е, такого, як буває в інших е, засобів такого плану. Тому спробую, також пізніше з вами поділюся своїм відгуком. Ось також показую вам ціну. І ще вже як була в такому <laughs> магазині, люблю дуже в них брати і пробувати якусь нову каву для себе, для дому. Цього разу мені порадили ось цю меліту. Не знаю, також в перший раз її взяла, вона якась наче там от п'ятірка, дуже е, міцна. Спробую також, потім вам скажу, чи сподобалась, чи не сподобалась. Але взагалі я вам хочу сказати, що в каві я не дуже перебірлива через те, що маю <laughs> таку класну кавомашину. Мені здається, будь-яку каву, яку я туди засипаю, вона в ній виходить смачна. І взагалі, відколи не з'явилася кавомашина, мені більше ніде, окрім як вдома, кава так не смакує.
Продовжується наша історія з пральною і сушильною машиною. Сьогодні нарешті дійшли руки поставити сушильну. Ми планували її так одна на другу ставити і не робили цього через те, що не було ось цієї підставки. Вона не йшла в комплекті, її треба було додатково замовляти. Писали мені в коментарях, до речі, що можна і без підставки одну на другу ставити. Так, я знаю, що можна їх просто дві між собою скріпити. Але, власне, я хотіла, щоб була ось така висувна шухляда, точніше поличка, на яку потім можна зручно ставити якусь миску з <laughs> одягом чи кошик, і так зручніше потім обслуговувати і сушильну, і пральну машину. Є нюанс, що нам ця полиця тепер тут не поміщається, треба її забрати, відповідно, треба всі свої баночки прибираю. Поки тут збирала, до речі, побачила, що дуже багато яких є вже порожніх баночок, тому чекайте, скоро буде рубрика «Порожні баночки», порозказую вам про деякі засоби, які в мене закінчилися і сподобались чи не сподобалися. Думаю, десь найближчими відео я про це розповім. Забираю всі звідси баночки і треба її відкрутити. Є ідея прикрутити її трішки, посунути і одна під другою, так, щоб були дві поруч. Але зараз будемо міряти, чи нам поміститься сушильна машина, чи буде вона відкриватися, бо там ж є дверка, <laughs> яку треба відкрити. Словом, стільки нюансів треба врахувати, коли таке щось робиш, особливо, коли вже щось нове запихаєш в ті умови, які були, які є. І тут дуже важко врахувати всі нюанси, особливо, якщо їх не знаєш. <laughs> Ну, як то кажуть, вік живи, вік учись, і в ремонті неможливо перебачити і врахувати все, ну хіба що ти суперпрофесіонал і на тому, як то кажуть, зуби з'їв. Але в нас інша історія, в нас завжди це повна імпровізація, завжди щось на ходу вигадуємо, змінюємо і переробляємо. Попри те, що можна було би якось то спланувати, але, відверто кажучи, завжди на це все просто не вистачає часу. Навіть просто сісти і подумати, що, куди і як. Все якось робиться вже бо треба, бо на вже, бо на вчора. Тому якось так. А зараз показую вам ще один нюанс, який варто враховувати, коли ви робите ремонт – ширину пройому дверей. Ось нам довелося зняти ось ці такі всередині накладки, бо ні пралка, ні сушилка не проходили. У нас двері шістдесят сантиметрів рівно, і просто подивіться, як міліметр в міліметр воно заходить. От просто чуть-чуть би було кривіше, вже би нам не зайшла ні пралка, ні сушка. Тому враховуйте це. Ми, до речі, двері ці ставили, коли в нас вже стояла одна пралка. І ми навіть про це не думали, що вона може потім якось не зайти, не поміститися. Цю вже третю ми запихаємо, і <laughs> вже я знаю з досвіду, що отут треба ці штучки просто накладки ці познімати.
Був ще нюанс, от ми тут стоїмо і думаємо, як її висадити тепер одну на другу, вона ж важить. Пралка важить сімдесят п'ять кілограм, а сушка двадцять п'ять. Ну, втрьох ми впорались, мама допомагала, і ми її таки наверх <laughs> запхали якось. Нелегко було, але нам вдалося. Тепер залишилось там її прикрутити, присверлити, і, можна сказати, <laughs> вже все готово.
А тато молодець.
А ти просто молодець. Хоч хтось це сказав.
А тато, а тато, а тато просто молодець.
Тато молодець. Так, ми їх встановили, прикріпили цю полицю, все ок. Єдине, що м, полиця, яка мала би бути для косметики, мені, скоріш за все, тут не поміститься. І загалом воно так трошки масивно виглядає. Не той вигляд моєї ванни, який був раніше, ну, але що поробиш, мусиш чимось жертвувати. І в мене, правда, з'явилася вже ідея, а тут, до речі, подивіться, теж міліметр в міліметр, аби висувався ось цей бокс, куди збирається вода. Я його не планую використовувати, бо ми підключимо до каналізації, буде вода виходити зразу в каналізацію, але все ж, якщо б десь колись мені треба було його вийняти, то він виймається. Зручно також, що тут відкривається дверцятка в іншу сторону, і вони відкриваються на сто вісімдесят градусів. Це дуже зручно, от в цьому випадку навіть краще, аніж пралка, бо пралка відкривається ліворуч і впирається в стіну, якби не до кінця. Не скажу, що це критично, але тут приємно воно здивувало, і ми <laughs> також на це не розраховували, а це такий приємний бонус, скажімо. А тут ми вже знову на повторному візиті у Веселці, вже пішли до дитячого уролога перевірити всі теорії, які нам висували, і, слава Богу, все не підтвердилося. Звичайно, в нього була віруска, яка дала ускладнення, та, тим не менше, дитина уже здорова, і на тому дякую. Ось такий чарівний захід сонця ми застали, коли повертались додому. Просто прекрасний.
Що ж, друзі, на цьому завершую своє відео. Бажаю всім миру і добра. Цьом па-па!